Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Що це за звуки? Як ви гадаєте? Так, діти, це звуки моря. А вам відомо, що на морі відбуваються різні події. У морі живуть різні тварини і можна навіть знайти скарб. Сьогодні я запрошую вас у мандрівку математичним морем, а подорожувати ми будемо кораблем. Дітки, розгляньте, з яких геометричних фігур утворюється корабель. Молодці, діти! Тож вирушаємо. Перша наша зупинка називається «Цифрові доріжки». Діти, подивіться, чи правильно викладений числовий ряд. Я і не сумнівалася, що ви знайдете помилки. Цифри 6, 7, 8, 9 стоять не на своїх місцях. А тепер перевіряйте. Чудово! Всі цифри знайшли своє місце. Давайте з вами порахуємо в прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці, дітки! А тепер давайте порахуємо цифри у зворотньому порядку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! Тепер можемо рушати далі. Друга зупинка «Розв'яжи задачі». У морі плавали 3 кити та 5 дельфінів. Скільки всього морських мешканців плавало у морі? Правильно, дітки, у морі плавало 8 морських мешканців, тому що 3 плюс 5 дорівнює 8. Наступна задачка. На пальмі росли 6 кокосів. 4 впало на острів. Скільки всього залишилося рости кокосів на пальмі? На пальмі залишилося рости 2 кокоси. 6 мінус 4 дорівнює 2.
На скаті вирішили покататися 7 морських коників. Біля них пропливали ще 2 коники, і вони вирішили приєднатися до розваг. Скільки морських коників каталось на скаті? Молодці, дітки, на скаті каталися 9 морських коників, тому що 7 плюс 2 дорівнює 9. Одного разу 7 крабів вирішили походити по піску біля моря. 2 краби пішли назад до моря. Скільки крабів залишилося гуляти по піску? Молодці, дітки, залишилося гуляти по піску 5 крабів, тому що 7 мінус 2 дорівнює 5. Третя зупинка – математичні таємниці. Діти, давайте ми з вами пограємо в гру «Знайди сусіда». Назвіть сусідів числа 2. Так, 1 і 3. Молодці. А тепер назвіть сусідів числа 8. Так, 7 і 9. Назвіть сусідів числа 3. Молодці, дітки, 2 і 4. А тепер спробуйте самостійно назвати сусідів числа. Молодці, дітки, ви дуже добре знаєте сусідів числа. Діти, давайте з вами трішки відпочинемо і зупинимося на фізхвилинку.
Молодці, діти, продовжуємо нашу подорож. Наступна зупинка – знайомство з числом і цифрою 0. Діти, погляньте на цифри і відберіть з-поміж них ті, які нам відомі. Молодці, погляньте, залишається одна цифра – 0. Ось і невідома цифра. На що, дітки, вона схожа? На бублик, обруч, кільце, надувний круг та пончик. Послухайте віршик про цифру 0. Нуль без інших цифр нічого, дірка з бублика смачного. Хоч дивися, хоч шукай, пусте місце так і знай. Діти, подумайте, де можна поставити число 0 у числовому ряді? Число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Поставимо число 0 перед числом 1. Діти, 0 – це цифра, яка позначає відсутність чогось. Наприклад, ви з'їли всі цукерки. Скільки у вас залишилося цукерок? Правильно, не скільки. 0. Давайте з вами пограємо в гру. Знайди 0. Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру 0. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Перевіряємо. Молодці, дітки, знайшли всі цифри 0. Зупинка шоста практична. Діти, давайте з вами напишемо цифру 0. Приготуйте пальчики, щоб написати цю цифру у повітрі. Отже, починаємо зверху, пишемо ліве півколо, повертаємо на праве півколо і замикаємо. Запам'ятали, як пишеться цифра 0? А тепер спробуйте написати цифру 0 на папері. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Для того, щоб люди могли визначати місяць, число, день тижня, було придумано календар. Хлопчики та дівчатка, давайте його розглянемо. Скажіть, скільки всього пір року? Так, 4. Назвіть їх.
Молодці, зима, весна, літо та осінь. А скільки місяців у кожній порі року? Так, 3 місяці. Назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні. Березень, квітень, травень. Назвемо літні місяці. Червень, липень, серпень. І осінні. Вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців у році? 12 місяців. Кожен місяць, в свою чергу, має по 4 тижні, а кожен тиждень по 7 днів. Давайте з вами пограємо в гру «Що коли буває». Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Весною. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, весною. Коли це буває? Молодці, восени. Коли це буває? Зимою. Коли це буває? Правильно, літом. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались. Увага, увага! Підняти якір! Повертаємося додому, бо скоро настане вечір. Дітки, ну як вам морська подорож? Сподобалась? Давайте з вами пригадаємо зупинки, де ми побували. Ми з вами зупинялися на цифрових доріжках, розв'язували задачі, знаходили сусідів числа. Трішки відпочили за допомогою фізхвилинки, познайомилися з числом і цифрою 0. І остання зупинка у нас була, яка називалася «Календарик». Наша подорож була не лише цікава, а й корисна, бо згадали математику. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!